Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні десятого лютого двадцять четвертого року ми проводимо засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань. У нас на порядку денному загалом двадцять два питання. Склад комісії шість чоловік, присутніх на комісії п'ять. Один депутат, член комісії, відсутній з поважних причин. Тому є пропозиція вважати комісію повноважною, так як є більшість нашої комісії. Порядок денний у нас такий. Про внесення змін до рішення п'ятої сесії Хустської міської ради сьомого скликання номер чотириста п'ятдесят вісім від дев'ятнадцятого дванадцятого шістнадцятого року про внесення змін до рішення сесії, сесії не вказано скликання Хустської міської ради від двадцять дев'ятого нуль шостого шістнадцятого року номер двісті п'ятдесят сім про припинення шляхом ліквідації комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер два». Питання номер два. Про затвердження положення про господарський відділ виконавчого комітету Хустської міської ради. Питання номер три. Про визначення центрів старостинських округів, адреси адміністративних будівель, розташування робочих місць старост Хустської міської територіальної громади. Значить, питання номер чотири. Про затвердження звіту старости. Таких питань від четвертого до двадцятого, це у нас сімнадцять звітів. Ми їх будемо голосувати одним пакетом. Наступне питання у нас, наступне питання у нас про погодження проведення оптимізації структури та штатного розпису К Н П Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича і питання про фінансову автономію комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості «Сузір'я» Хустської міської ради. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Всі п'ять за. Утримався? Немає. Не голосував? Немає. Одноголосно. Одноголосно. Дякую. Переходимо до питання номер один про внесення зміни до рішення п'ятої сесії Хустської міської ради сьомого скликання номер чотириста п'ятдесят вісім від дев'ятого дванадцятого шістнадцятого року. Прошу, доповідач.
Доброго дня, шановні колеги. Прошу вас розглянути проект рішення щодо переформатування складу комісії з ліквідації ЖЕК два. У зв'язку з кадровими змінами повністю у нас іде від початку до кінця, включаючи голову комісії, всі члени комісії будуть змінювати. В додатку є представлені всі члени комісії, то голова Тесличка, члени комісії Вівчарик, Губаль Юрій Васильович, Пилип Ігор Васильович, Пригара Владислава, Брензей Олег Васильович і Бойко Оля Михайлівна. Прошу розглянути, затвердити.
Є питання?
Нам треба закінчити просто вже процедуру.
Процедурно.
Да.
Є питання до доповідача? Тому є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Хто за? П'ять за, проти? Немає. Утримався? Немає. Дякую.
Дякую.
Прошу. Немає. Є. Спеціально взяти. О, все, все добре. Так, наступне питання про затвердження положення про господарський відділ виконавчого комітету Хустської міської ради. Є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Це просто загальні положення. Хто за? П'ять за, проти. Утримався, немає, одноголосно. Дуже вам дякую. Так, це у нас затвердження. Готовий. Так. Наступне питання. Так, про визначення центрів, центрів старостинських округів, адреси адміністративних будівель, розташування робочих місць старост Хустської територіальної громади. Тут е, мені пояснили, що до цього питання єдине, що тут змінилося, у одного із старост змінилася адреса з вісімдесят два на вісімдесят два А. А перелік старостинських округів, округів має бути погоджений всі разом, не, не відокремлюючи якийсь окремий округ. Тому думаю, що питань по цьому нема. Є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Хто за? П'ять за, проти? Немає, утримався, немає, одноголосно. Дуже дякую. Так, про визначення центрів це у нас немає. Олеся Василівна, можна вас попросити це? По цьому.
Так, наступне питання у нас буде про затвердження звіту старост. Це, що я говорив, у нас є сімнадцять рішень, вони всі типові і всі одинакові. Є пропозиція направити на розгляд сесії. Звітність наших старостів. Хто за? П'ять за, проти, немає, утримався, немає. Дякую одноголосно. Дякую. Зараз я це окремо напишу. Це вже готове, але зараз напишете це. Наступне питання у нас про погодження оптимізації структури та штатного розпису К Н П Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича. Я як представник лікарні можу відповісти, якщо є запитання. Нема? Якщо нема запитань, тоді є, є пропозиція підтримати на розгляд сесії погодження проведення оптимізації структури та штатного розпису К Н П Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради. Хто за? П'ять за, проти, немає, утримався, немає. Дякую одноголосно. І наступне питання у нас буде про фінансову автономію комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Сузір'я Хустської міської ради. Олеся Василівна.
Прокоментувати, так? Добре. Відповідно до статей двадцять шостої і шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також відповідно до статті двадцять три третьої про освіту, заклад освіти, чи загальної середньої, чи дошкільної, чи позашкільної, як у нашій ситуації, може мати фінансову автономію. Саме тому ми розпочинаємо процес переходу закладу позашкільної освіти «Сузір'я» з усіма відповідно структурними підрозділами на фінансову автономію. І, відповідно, виносимо на розгляд сесії Сесії проект рішення надати з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року фінансову автономію комунальному закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Сузір'я Хустської міської ради. Відповідно, вивести з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року позашкільний заклад освіти, зазначений в пункті один цього рішення, зі складу централізованої бухгалтерії управління освіти. Визначити третій заклад освіти, зазначений в пункті один цього рішення, розпорядником бюджетних коштів третього рівня і, відповідно, керівнику закладу освіти, зазначеного в пункті один цього рішення, організувати самостійне ведення бухгалтерського обліку та фінансової звітності з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, внести зміни в штатні розписи з урахуванням введення штатних одиниць бухгалтерів для організації самостійного ведення бухгалтерського обліку та фінансової звітності і внести зміни до статуту закладу освіти. Я не перечитую весь проект рішення, а коротко. І е, вести бухгалтерський облік та фінансову звітність з урахуванням вимог Бюджетного кодексу України та інших нормативно-правових актів, оскільки це тільки перший крок на переходу на фінансову автономію, то е, і відповідно вже в перспективі ми бачимо повну автономію з першого червня, бо треба виконати ряд важливих кроків, які теж будуть стосуватися і відповідних рішень сесії.
Тобто це ще буде доопрацьовуватися.
Так, так, так. Це неможливо просто одним рішенням сесії.
Є пропозиція так, про фінансове рішення про фінансову автономію комунального закладу позашкільної, позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Сузір'я Хустської міської ради розглянути і винести на розгляд сесії.
Угу.
Хто за? Чотири за. Один утримався. Хто проти? Нема. Рішення прийнято. Дуже-дуже дякую. Порядок денний вичерпаний. Всім дуже гарно дякую. Всім дуже гарно дякую. До побачення.